Що ж, так як я обіцяв, реагуємо на Розмай лісовий. Що ж, з вами знову Деніс Френдлі, тому що реагуємо, так? 3, 2, 1, поїхали! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на ось тут, бачите? На напій безалкогольний, сильно газований на ароматизаторах Розмай, лісовий, смак суниці та м'яти, м'яти, м'яти! Ось такий Розмай, Limited Edition, смак суниці та м'яти, напій безалкогольний, сильно газований на ароматизаторах. Тому давайте пробувати. Коментарі я не читаю, бо я читав тому відео. Ти під двома вчорашніми, одне з шоколадом, з ефіром YouTube закрив коментарі, а під цим, де ми реагували, під чим. Чекайте, <laughs> знаєте. Так багато реагую, що я вже забуваюся. Чекайте, на що? На що ми реагували вчора? Думай, Денис, думай. На-на-на. Я не можу нагадати. Ну на що ми там реагували? На. О, мажор. Мажор трубочки. То під мажором трубочки всі зачитав. Бачите, довго думаю, але додумаю. Все, давайте реагувати. Реагуємо на напій. Все, поїхали. Що, сьогодні я сам один вдома. І типа, як сказати? Добре, типа, можу собі робити, що хочу, знаєте. І типа, <laughs> грузив сьогодні цілий день. Подивимося, чи я загружу цілий день, чи мені YouTube не дасть. Ну добре, подивимося. Чекайте. О! Походу сподобається, давай. Я спочатку, як він друг це приніс, я подумав, що тут якийсь алкоголь. Але, на щастя, не алкоголь. Можемо пробувати, друзі, спокійно. Поїхали, ось стаканчик, поїхали. Шипучка. Вау, яке класне рожеве. Ну, давайте гляньте. Гляньте на цей шедевр. Хоч би руки не впустили телефон. Ось таке. Водичка рожева, давайте реагувати. Якщо він реально у тому магазині, де я весь час для вас контент купив, то я, чесне слово, цього не бачу. Може, погано дивився. Ну добре, давайте від 0 до 10 п'ємо. Дійсно на ароматизаторах, так. Чути ароматизаторами. Тому можна пити нормально 8 балів, більше не поставлю. Бо більше нема. Що там? Суниці та м'ята.
Це буде, напевно, недовга реакція, тому давайте допивати. Як же без музики? Давайте і цьому відео дамо музику. Давайте музики. Так, продовжу з попереднього. Смакота.
Хочеш і добро робити, і ворога бити?
Реклама, привіт, каже мені, ну.
Гігабайти в мій Київстар.
Тепер пішла музика. Ой. Хочеш дивитися безплатний контент, дивись рекламу. Розумієте? Девіз Ютуба. І ви запам'ятаєте також цей девіз, бо він важливий. Чекайте, а під час війни, коли була тоді дуже жорстка війна, то все одно на Ютубі була реклама, ну, то завжди. Просто на телевізору просто не було реклами. Я пам'ятаю, ті перші дні, перші місяці війни, то взагалі реклами не крутили по телевізору. А вже по Ютубу, та було, по Ютубу мало бути, бо там головний заробіток Ютуба, ти цих всіх блогерів. Тому точно там реклама була. А, смачно. Рідний смак. Рідний смаки. Останній стакан, значить, тут три стакани. Бачите, сьогодні я завдяки другу, який вчора приніс контент, я сьогодні взагалі ні разу не. Я не пішов взагалі у магазин. Та й завтра не піду, бо на халву знімаю, бачите, круто. Але післязавтра піду, так, післязавтра. Та мені не проблема піти в магазин, що там такого. Але як є, так є. Якісь такі вишиванки, якісь такі узорчики. А, почитай дату. Що, 22 липня 22 зроблено до 10 квітня. А, 18? Вроді 10. 10 квітня або ні, до 18 квітня 23. Бо то непонятно, чи то десятка, чи нулик, чи 8, то 8. До 18. Якась така сумна музика. Давайте щось веселіше. Понятно. Вам чути? Тепер чути. Це така, коли ти щось думаєш, музика. Така, задумалась. Бути чи не бути? Ось в чому питання. А. Ой.
Допиваємо, друзі. За нас, за канал, за все хороше. Поїхали. Хотів сполокати рот. Потім згадав, що це тобі не ополіскувач, <laughs> тому випив. Що ж, друзі, на цьому все. Ось така була недовга реакція на, зараз дізнаємось. На 6 хвилин, бачите, недовго. Ось такий був розмай лісовий, 3 стаканчика, 3, 2,5, бо це не ціл. Ну, коротше, 2 і третій з половиною, то 2,5 стаканчика. Все, з вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Підписуємось на канал, коментуємо відео, ставимо лайк, якщо YouTube не списує, і все, і все в тому роді. З вами був Деніс Френдлі, чекайте. Завтра контент новий і сьогодні багато YouTube шортів. Вони вже заплановані на сьогоднішній, на 22.22. Переглядайте і так. І ставте лайки. Все, всім пока, бувайте! Заговорився. <laughs>